Усім привіт! Сьогодні розбираємося з останньою задачею з ен ем те з математики двадцять третього року. Значить, тут нас просять знайти кількість цілих значень параметра а, за яких корені квадратного рівняння ось цього знаходяться по обидві сторони від одиниці. Да, один корінь більше, ніж один, інший менший. Значить, ця задача вона доволі проста, і справді з нею впоралися доволі багато учнів, десь п'ята частина, навіть трошки більше. Тому що вона розв'язується прямо в лоб. Ми беремо, шукаємо корені. Як ми шукаємо корені квадратного рівняння? Ну, можна через дискримінант, наприклад. <clears throat> Дискримінант, як він шукається? Беремо коефіцієнт при х і в квадрат підносимо. Мінус чотири а в квадраті. Виходить мінус чотири на оцей ось вільний коефіцієнт. На чотири а квадрат мінус двадцять п'ять. Це дорівнює мінус чотири а квадрат. Це виходить шістнадцять а в квадраті. Далі мінус чотири на чотири це мінус шістнадцять теж, і а квадрат. І мінус чотири на двадцять п'ять. Там виходить плюс сотня. Бачимо, що все супер класно виходить. У нас шістнадцять а в квадраті взагалі скорочується і залишається тільки сто. А отже, ікси шукаються теж дуже просто. Значить, що нам тут потрібно зробити? Для того, щоб знайти корені квадратного рівняння, ми беремо коефіцієнт при х з іншим знаком, тобто мінус, мінус чотири а, ось так, так? Потім плюс-мінус корінь дискримінанта, корінь з сотні виходить. І навпіл. Да, у нас при х квадрат коефіцієнт одиниця, тому ділимо навпіл. Що у нас тут виходить? Мінус на мінус дає плюс чотири а, плюс-мінус корінь сотні, десятка і навпіл. І я звик одразу скорочувати, тому пишемо два а плюс-мінус п'ять. І нам потрібно, щоб <clears throat> ось ці ось корені лежали в межах, ну, точніше, лежали по обидві сторони від одиниці. Так? Один корінь більше, ніж один, інший менший. Хто у нас буде більше, ніж один? Ну, очевидно, більший корінь, так? Тому що у нас два а плюс п'ять, оскільки воно більше, ніж два а мінус п'ять, вочевидь, да? То воно буде більше, ніж один.
А два а мінус п'ять буде менше одиниці. Так, більший. Більше, ніж один, менший, менше, ніж один. Все, розв'язуємо тепер цю систему. Переносимо п'ятірку на іншу сторону, виходить два а більше, ніж один мінус п'ять мінус чотири. І два а менше, ніж один плюс п'ять, тут шість. І звідси маємо, що а більше, ніж ділимо навпіл мінус два, і а менше, ніж, теж ділимо навпіл, трійка. Тобто, фактично, для того, щоб виконувалися оці умови, потрібно, щоб а лежало в межах від мінус двох до трьох не включно. От, але нас питають конкретно про що? Про те, скільки цілих значень параметра а лежить у цих межах. Ну, це дуже просто порахувати. Це мінус одиниця, нуль, один та два. Трійку вже не включаємо, да, бо кругла дужка. От і все, чотири значення параметра а, і це є правильною відповіддю. Тобто у відповіді треба написати четвірочку. <clears throat> Ось така кількість. От і все з цією задачею. Якщо ви хочете розібратися з параметрами ще ліпше, підготуватися до exam, тому що в двадцять третьому році, наприклад, точніше в двадцять четвертому, була складніша задача. Ми от розбирали вже на каналі і можете зайти подивитися. Розбирали задачу з параметром, яка була останньою в ен ем те двадцять четвертого року, і її склали вже не п'ята частина, а буквально щось там менше одного відсотка, тобто щось типу такого відсотка, там сім сотих чи чотири сотих, щось таке, тобто дуже мало. Причини цього ми, роз-, ми теж розібрали в тому відео, ідіть погляньте. А якщо хочете ще детальніше розібратися з будь-якими задачами, які можуть трапитися взагалі на ен ем те або з нерівностями, рівняння нерівності з параметрами, я вас запрошую долучитися до інтенсиву, який пройде от уже скоро, він почнеться у квітні. Переходьте у мій телеграм-канал, і там ви побачите всю детальну інформацію, і там вже зможете написати мені, щоб записатися на інтенсив. А на сьогодні на цьому все. Бувайте!